Тривожні люди, коли все тихо і спокійно, накручують себе до нестями. Але коли вибухає справжня криза, стають надзвичайно ефективними. Чому так відбувається? <laughs> А так і не відбувається. Бо це насправді красивий міф для вірусних відосиків і дійсно приємного спостерігання. Але він не витримує зустрічі з наукою. Насправді, тривога, з точки зору нейробіології, це комбінація двох симптомів механізмів. Перший – це страх, як миттєва реакція амигдали. Це така структура в головному мозку, яка виконує роль сирени нашого організму. І вже через неї наднирники виробляють улюблений всіми нами кортизол. Другий – неспокій, або науково кажуть румінація, мозкова жвачка. Це вже наслідок роботи префронтальної кори, яка малює нескінченні сценарії з одним і тим самим сюжетом із назвою «А раптом так», чи ось так, чи ще якось, але епічніше і небуваліше. І ось ці два симптоми – страх та румінація – створюють стан, який ми знаємо і відчуваємо як тривога. З точки зору еволюції, користі від неї було багато. Ну, наприклад, уявіть первісну людину, яка почула шурхіт у кущах. В той же момент тривога підняла її рівень уваги, і наш Homo sapiens вчасно втік від саблезубого тигру. Тобто тривога – це такий собі наш біологічний антиліфт до катастрофи. І тут же дійсно краще перебдіти, ніж. Але тепер замість тигрів у нас дедлайни, іпотеки, чужі коментарі в соцмережах, ну і фонові навколишні обставини. І так далі. Система лишилася стара, подразники стали засучасні, але мозок реагує на них так само, ніби це реальна небезпека прямо тут і прямо зараз. Якщо поговорити про саму причину тривожного стану, це коли тривога вже прям починає напрягати, то тут ми маємо два пояснення від двох напрямків. Когнитивно-поведінкові терапевти кажуть, тривога виникає через розбаланс у зв'язці амигдала, префронтальна кора. Представники гуманістичного напрямку, гештальт-терапевти, дивляться трохи з іншого ракурсу. Вони кажуть, тривога – це енергія, яка застрягла між імпульсом і дією. Ти хотів зробити крок, але раптом почав уявляти всі можливі наслідки і завмер. Тут робота полягає вже у поверненні людини в тут і зараз і в дослідженні, що саме блокує дії. Часто це не сама сучасна ситуація, а незавершені події чи переживання минулого. Терапія допомагає це усвідомити, виразити емоцію і завершити дію, яку колись доводилося стримувати. Ну а тепер, якщо ми повернемось на початок ролику, то дослідження показують, що мобілізуються під час кризи лише 25% тривожних. Решта 75% реагують так само хаотично, як і у спокої. На жаль, тому міф про супергероїв терпить нелегке, але реальне Фіаско. Тож тривога – це не суперсила і не вирок. Її можна приборкати диханням, рухом і здоровим глуздом. Але якщо тривога стає режисером твого життя і пише за тебе сценарій, значить час переписати його разом із фахівцем. Ну а що робити, коли під боком немає психотерапевта, читай в дописі під цим відео і бережи себе. І не тривожся.